У кожному з нас живе маленький, але дуже хитрий Нікудишко. Зазвичай він сидить собі тихенько, ані чичирк. Та як тільки треба зробити щось важливе і серйозне, одразу з'являється і шепоче тобі на вухо: "Облиш, у тебе не вийде", або "Навіщо тобі це треба? Марно гаєш час". Цей голос не чути іншим. Він лунає всередині тебе, але може бути дуже переконливим. Це він умовив тебе покинути спортивну секцію. Це він сказав, що на уроки англійської ти не матимеш часу. Та й відмінником тобі ні за що не стати, а тому і старатись не треба. Так, усе це його слова. І якщо ти в них повіриш, вважай, усе пропало. Цей пройдисвіт зможе відбити бажання до будь-якої справи. Але тепер ти знаєш про нього, а отже, тобі буде легше його перемогти. Як перемогти Нікудишка? Мета Нікудишка – позбавити тебе впевненості в собі. Щоб ти й думати забув, як братися за нову справу. Заради цього він здатен на будь-які хитрощі. Може просто відмовляти. Ти не впораєшся, покинь, або й лякати. А раптом нічого не вдасться, засміють. Ще одна хитрість Нікудишка – відкладати справи на потім. От завтра почну робити зарядку. З наступного тижня запишусь на гурток. Та коли настає завтра і наступний тиждень, у Нікудишка знаходяться нові відмовки. Настрою нема, погана погода, місяць у повні. Що завгодно, аби збити тебе з пантелику. Що ж робити? Переконуй. Як тільки у твоїй голові звучить набридливий голосок, ти не зможеш, Спробуй переконати його і самого себе, що це не так. Скажи, це важко, але я спробую. Перемогти нікудишка непросто, адже іноді він кличе на поміч нікудишок твоїх рідних та друзів. І тоді вони хором починають запевняти тебе. З цього нічого не вийде, це неможливо. Дуже важко не піддатися на такі умовляння. Але в мене на такий випадок є інша підказка. Згадай колишні успіхи. Той момент, коли тобі вже вдавалося перемогти у цій справі. Ось як це діє. Наприклад, тобі ніяк не вдається написати вірш до шкільного свята. Стільки стараєшся, а виходить якась нісенітниця. Краще взагалі покинути. Стоп! Це твій нікудишко говорить. А пам'ятаєш, як ти колись написав вірш до маминого дня народження? І всі гості були в захваті. Пригадай, що ти тоді відчував. Якщо ти зміг тоді, зможеш і зараз. Твої здібності нікуди не ділися. Просто тривога і хвилювання заважають їм розкритися. Заспокойся і рухайся до своєї мети. Чудовий спосіб пам'ятати про успіхи – вести книгу рекордів сім'ї, щоб кожний записував туди свої досягнення. Або пиши маленькі записочки і складай їх у банку. А коли почнеш сумніватися, дістань і прочитай. Сумніватися цілком нормально. Це означає, що ти от-от маєш перейти на новий рівень. Як перемогти нікудишка? Здолати важкий шлях буде легше, якщо розділити велику мету на маленькі кроки. Рідко в кого вистачає терпіння пройти довгу путь, ні разу не звернувши. Якщо ти пообіцяєш собі вивчити іноземну мову за рік, дотриматися обіцянки буде важко. І нікудишко неодмінно цим скористається. Та якщо займатися щодня по півгодини, досягти мети цілком реально. Впорався? Обов'язково себе похвали. А якщо піддався на умовляння нікудишка і пропустив заняття, не карай себе, збільшуючи навантаження. Так і зовсім можна втратити інтерес до навчання.
Просто продовжуй у тому самому темпі. Іноді на шляху до успіху важливо зупинитися. Особливо, коли відчуваєш, що трішки втомився домагатися своєї мети. Це нормально. Навіть спортсмену потрібна зупинка, щоб перевести подих. Тож зупинися і уяви свою мету. Подумай, як ти радітимеш і пишатимешся собою, коли її досягнеш. Подякуй світу за те, що дав тобі сили дістатися аж сюди. Ти здолав чималий шлях. Озирнись назад, це неодмінно треба відсвяткувати. А якщо зустрінуться труднощі, що робити? Радіти. І це наступна підказка. Радій труднощам і невдачам. Коли на шляху до успіху трапляються труднощі, люди поводяться по-різному. Одні одразу здаються і сходять з дистанції, інші вирішують продовжити шлях. Їм буває важко, нецікаво, ще й нікудишко постійно скиглить, а ну його, давай чимось іншим займемося. Дуже важливо не зловитися в цю пастку. Запам'ятай, що більше труднощів виникає на твоєму шляху, то яскравішим буде успіх. Як перемогти нікудишка? Радій, коли перед тобою ставлять непросте завдання. Адже труднощі роблять людину сильнішою і мудрішою. Здолавши перешкоду одного разу, наступного зробити це буде значно легше. Коли пташеня вчиться літати, йому теж важко. Метелику, щоб розправити крильця, треба розірвати тісний кокон і вилізти через маленьку шпарину. Але природа навмисно усе так влаштувала. Якщо пташеня і метелик не здолають труднощів, вони ніколи не полетять. Тому дякуй за кожну перешкоду, що зустрічається на твоєму шляху. За кожним успіхом стоїть важка праця. І не біда, якщо тебе спіткає невдача. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. А ти робиш, тому й помиляєшся іноді. Будь уважним до своїх невдач. Недарма у школі вчителі проводять роботу над помилками. Те саме потрібно робити і у звичайному житті. Помилився? Подумай, як уникнути цього наступного разу.
Використовуй помилки собі на користь. Помилка – це не крок назад, це наступна сходинка до твоєї мети. Уяви, що ти проходиш лабіринт. Знайти вихід з першого разу навряд чи вдасться. Що ж робити? Можна сидіти на місці і скиглити, або шукати правильний шлях. Ну і нехай з першого разу не вдасться. Зате тепер ти знаєш, куди ходити не треба. І це теж результат. Що більше помилок, то більше досвіду. Успішні люди зазвичай дуже наполегливі і працьовиті. Не віриш? А ти спитай у них. Спілкуватися з успішними людьми і вчитися в них – це ще одна важлива підказка. На це твоєму нікудишку сказати буде нічого. Ти переміг.